Слава Ісусу Христу, любі всім Божого миру. Хочу з вами поговорити на таку дуже важливу тему, тему духовного світу. Багато людей кажуть, що ви так багато проповідуєте про Слово Боже, ви якісь законники, але знаєте, чому ми проповідуємо? Тому що ми знаємо правду, ми знаємо своє призначення на цій землі, і ми знаємо Господа і Його волю. Це виконувати Його волю, нести світло, нести спасіння. Чому? Тому що Господь Бог нам відкрив в своєму слові, що є духовний світ, є ворог людини, який був скинутий із неба на землю. Це є сатана, Люцифер, який був ангелом, та який пішов проти Бога і спокусив третю частину ангелів. Він був скинутий із неба, коли він збунтувався на землю. І апостол Павло у своєму посланні до Ефесян він нам показує: бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Тобто є ворог людини, це є нечисті духи, сатана і вся його орда, вся його гвардія. І їх дуже-дуже-дуже багато. І як нам їх розпізнати і перемогти? Все дуже просто. Господь Бог, Ісус Христос, Він прийшов і нам показав духовний світ, і дав нам Духа Святого силу, якою ми можемо перемагати всіх цих духів. І дуже багато є цих нечистих духів, і кожен має своє призначення. От все беззаконня, весь корінь гріха, за кожним гріхом стоїть відповідний дух. Але Ісус, Він в книзі Откровення нам показує найбільш сильніших духів та більш таку владу та темряви. Це вершники апокаліпсису, які правлять цим світом. І перший вершник – це є сатана, який рядиться у білий одяг. Ми зараз бачимо, Ісус показував, що у світ війдуть дуже багато обманців. Бачимо дуже багато лжевчителів, лжепророків, які ніби говорять по Слову Божому, але вони що роблять? Забирають і додають із Слова Божого, так як це робили фарисеї і садукеї. Ісус про це показував, що за цим стоїть дух сатани, дух брехні. Також за першим вершником іде другий вершник, це дух війни. Як ми зараз бачимо, що дух війни, зараз багато церков вони благословляють війну, цей терор, це все насильство, моляться навіть за це. Це є дух війни. І так само цей дух війни, він є у звичайних моментах в сім'ях та в родинах, де люди не можуть поладити між собою, сваряться. Це також є дух війни. І третій вершник – це є мамона. Як ми бачимо, світом правлять гроші, а Ісус показав, що ти не можеш служити Богові і мамоні. І бо одного зрадиш, та, як нам показує Слово Боже, коли у нас є одержимість нажива до грошей, та, то значить ми вже під владою цього духа. І ми бачимо, як люди і душі продають заради грошей, і також мамона, він прокрався в лавки церкви, та теж люди в церквах, вони бізнеса, що лиш нема зараз роблять. І тому ми повинні розуміти, що це є третій вершник апокаліпсис мамона. Також за ним слідує смерть. Ми бачимо, що люди поклоняються смерті, плоті. Коли ми поклоняємося плоті, це ще з Едемського саду, коли Адам і Єва вони зігрішили, вибрали гріх, в світ прийшла смерть і пекло, та? Тобто прийшло тління. І вони зразу побачили, що вони голі, вони почали поклонятися плоті, одягати її. Оце є дух смерті. І це не тоді, коли, знаєте, нас вже закопали, <laughs> тобто ми вже померли фізично. Ні, це протягом всього життя іде тління, ентропія, та? Коли ми хворіємо, оце є вже дух смерті. А також дух пекла, дух аду, це коли ми поклоняємося своїй душі. А Ісус сказав, що хто збереже свою душу, то її погубить, а хто віддасть її заради Христа Євангелії, то збереже і в цьому світі, і в вічності.
Тобто душевні муки, депресії та емоції, чувства, коли ми поступаємо, це все моменти душі. Як нам перемогти всіх цих духів? А Ісус прийшов і дав нам Духа Святого, дав нам Слово Боже. Слово Боже — це і є Ісус Христос, п'ятий вершник, який в білому одязі і огорнутий кров'ю, тому що Ісус прийшов, Він помер за нас, за наше беззаконня, Він нас викупив, та, від всіх цих вершників. І в ньому сила, і в ньому зброя. На його устах Слово Боже, меч, як Біблія пише, який проникає до глибини серця, душі, помислів сердечних, все суди розділяє, всю цю чорноту показує. І коли ми погружаємося в Слово Боже, та коли Христос в нашому житті, то тоді в нас є сила Духа Святого наступати на всю цю ворожу силу, та перемагати. Бог нам дав силу, та, коли ми в Його волі. Тому що легко можна себе перевірити. Якщо ми під Духом Святим, то ми, значить, діти Божі, а значить, ми живемо в святості, в праведності і несемо істину, несемо правду, Слово Боже, та проповідуємо всьому світу, щоб кожна людина, вона врятувалася. Коли в моєму серці, в розумі голова Ісус Христос, Слово Боже, то я наступаю на всіх цих духів. Тому, любий друже, я тебе запрошую до церкви Слово Боже, де ти зможеш перемогти всіх цих вершників, всіх цих духів в своєму житті, увійти в волю Божу, призначення, бути світлом для цього світу і мати спасіння. Напиши мені або підпишися на канали моїх священників Салтаненко Юлії та Станіслава, де ти дізнаєшся справжню істину, істину. Будь благословений.